Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Друзі, сьогодні пропоную авторський рецепт дуже смачного оригінального пляцка з горіхами і вишнями «Солодка рута». Кількість продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Підписуйтесь на канал із дзвоником, щоб не пропустити смачні новинки. Горіховий корж. Нарізати 2 склянки волоських горіхів. 5 яєчних білків збити з цукром 130 грамів. В кінці вмішати 30 грамів кукурудзяного крохмалю і горіхи. Тісто викласти у форму з пергаментом, розрівняти. Сушити при 100 градусах 2 години. Коржі з вишнями. 450 грамів борошна змішати з 1,5 чайними ложками розпушувача. Перетерти з вершковим маслом або маргарином 170 грамів. Одне яйце змішати з цукром 100 грамів, сметаною 100 мл. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Третину тіста вимісити з какао 2 столові ложки. Какаове тісто обгорнути у плівку і покласти в морозилку на 30 хвилин. Світле тісто розділити на дві частини. Одну частину розкотити на пергаменті, присипаному борошном, Перекласти у форму для випікання. 4 яєчні білки збити з цукром 130 грамів. В кінці додати 2 столові ложки кукурудзяного або картопляного крохмалю. Тісто у формі змастити варенням 3-4 столові ложки. Викласти склянку консервованих вишень. Далі половину білкової маси. Натерти половину тіста з морозилки. Посипати порізаними волоськими горіхами. Випікати при 170 градусах 30 хвилин. Так само спекти ще один корж. Крем. 200 мл сметани будь-якої жирності підігріти. 9 яєчних жовтків збити з цукром 150 грамів. В кінці додати 30 грамів кукурудзяного крохмалю. З'єднати компоненти. Додати 1 столову ложку розчинної або меленої натуральної кави. Заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком. Заварену масу перекласти в іншу посудину, накрити плівкою і залишити до вистигання до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити з охолодженим пудингом. За бажанням додати 1 столову ложку коньяку. Ще раз вимішати крем. Зібрати пляцок солодка рута. Корж із вишнями змастити кремом. Горіховий корж, крем, Корж з вишнями. Кладемо пляцок на ніч в холодильник. А тоді насолоджуємось кожним шматочком цього десерту. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.